Доброго дня. 23 сьогодні вересня. А добре воно не просто так. Ми живі, здорові. Бо країна-агресор сьогодні ночі нам не давала спати. Заставила мене з Танею в тамбур двигатися. Літали ракети, шахіди. В общем, було гучно і страшно. Тим більше, що ти в неізвісності від того, що відбувається, бо нема ніякої абсолютної інформації, люди добрі, по поводу. Куди, що, чого. Щось за вікном зривається, щось десь гудить. Потім в мене відчуття якісь мопеди, як наче дійсно літали, якісь шуми такі непонятні. Думаю, ну комендантський же ж час, може ж, должно ж ніхто там не їздити, не знаю. Шуми, гами, я не знаю, що там відбувається за вікном. Я з початку війни, чесно вам скажу, ночі ніде ні разу не виходив. Можливо, на цій почві я й не знаю, що взагалі, як в городі справи, ну, як воно все. Все одно життя йде, все одно в когось якісь зміни на праці. Ті самі поліцейські працюють, як воно там, я не знаю, їй Богу. Диво. Бачу, що сьогодні сонячний красивий день буде, тихий, дай Бог, щоб він був мирний, без шахідів, ракетів. Ну, я замітив, що вони ночі. Ночі закидують в 3 часа, в 4 часа ночі закидують нас ракетами та всілякими шахідами скоти. Не дають нормально пожити і розвиватися людям. Держать в страху, не тільки вони, а й наша влада. Держать нас в страху всіх. Піпець, коротше. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Віримо, надіємося. Скоріше, що наступить мир. Я, по крайній мірі, в це вірю і надіюся. Хоча щось в кінці тунеля світ якось той лучик все менше і менший, але все одно я надіюся, що він все-таки <laughs> появиться нормальний. Добро, люди мої хороші. Погнав я далі. По справах. Сьогодні вихідний, субота. Але треба тут передвигатися по місту. І, кстати, дуже акуратно передвигатись, бо. Кожний день у нас на масиві ходять і щупають, щупають. В общем, небезопасно. Я вже даже так прикинув, машиною даже трошки безопасніше, аніж... О, хороше небо. Аніж пішком. Поэтому пішком дуже акуратно. Дуже акуратно дивитись в оба. <laughs> Всім пока-пока. І гарних вихідних вам, бо.